О, привіт! А я йду на заняття в простір UNIТЕКА. Ходімо зі мною. Ти тут вперше? Давай я проведу тобі екскурсію. У просторі UNIТЕКА діє 5 гуртків для дітей від 4 років до 16. У нас тут відбувається заняття з арт-терапії. Підглянемо, що там відбувається. Студія арт-терапія та вільного малюнку різні. Це безпечний простір для пізнання себе та творчості. На заняттях діти знайомляться із своїми емоціями через малювання та фантазування. У нашому просторі діти мають можливість вивчати аж дві іноземні мови – польську і англійську. Окрім вивчення граматики, цікавих завдань чи кросвордів, діти грають в ігри та проходять різноманітні квести, розмовляють про свої хобі, дізнаються про виникнення слів та висловів. Тут у нас проходять заняття для наймолодших. У ранковій групі «Смартик» діток готують до нової сходинки в житті – перший клас. До цієї кімнати заходять так як діти, так і дорослі. Давай дізнаємося, що там відбувається.
Представники французької гуманітарної організації Triangle Génération Humanitaire проводять психоедукаційні заходи для дітей, молоді та батьків з метою покращення їхнього фізичного, духовного та психоемоційного стану.
Але цей гурток хожу я. Твори арт – це світ мистецтва та кольору. На нашому гуртку діти вивчають різні техніки малювання, вони приймають участь у різних виставках та конкурсах.
Okay, I'm Corinne. I'm the head of protection program for TGH in Ukraine, and we opened UNITEKA jointly with the Youth of Lviv City Council representative on 1st of March 2023. We implement in UNITEKA psychosocial support, case management, social support services, legal aid services, and with the support of donors like CDCS and USA, American and French donors. Thank you.
Ми дякуємо нашим партнерам TGH за плідну співпрацю, тому рухаємося далі до спільної мети.